У Смілі поліцейські затримали тридцятирічного кременчуківця, якого підозрюють у вбивстві п'ятдесятиоднорічного місцевого жителя.
двадцять четвертого лютого до поліції Черкаського району надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць міста Сміла було виявлено тіло п'ятдесятиоднорічного чоловіка без ознак життя. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група та оперативники кримінальної поліції Черкаського райуправління поліції, слідчі та оперативники головного управління, кінологи поліції та криміналістична лабораторія ГУНП в Черкаській області.
При огляді тіла чоловіка експерти виявили тілесні ушкодження, що вказували на його насильницьку смерть.
Слідчі почали відпрацьовувати всі можливі версії вбивства, працівники кримінального аналізу опрацьовували відео з наявних камер відеоспостереження. Оперативники кримінальної поліції одночасно обстежували вулиці та провулки населеного пункту, здійснювали подвірні обходи та встановлювали коло спілкування потерпілого. Поліцейські зібрали речові докази та виявили важливі зачіпки, які допомогли вийти на слід зловмисника. Ним виявився тридцятирічний житель міста Кременчук.
Чоловіка затримали на залізничному вокзалі у Знам'янці. У затриманого під час обшуку поліцейські виявили речі потерпілого, телефон і банківську картку.
Наразі за процесуального керівництва Смілянської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.